Пані Юлія, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Юлія, хочеться почути ваш коментар по вибуху на Троєщині у Києві. Антон Геращенко говорить, що це не є терористичний акт, це хуліганство. Була використана граната ер ге де п'ять і пошкоджено дев'ять автомобілів, ніхто не постраждав. Скажіть, будь ласка, інформація щодо затриманих, вона підтверджується вами?
Так, дійсно, хочу наголосити на тому, що вчора ввечері близько двадцять другої тридцять по спецлінії сто два до чергової частини Деснянського райуправління надійшла інформація від чоловіка. Він зателефонував і повідомив про те, що почув вибух по місцю проживання. В ході проведення перевірки та огляду місця події було встановлено, що в Деснянському районі на прибудинковій стоянці вибухом невідомого предмету пошкоджено дев'ять автомобілів. Під час відпрацювання прилеглої території було затримано двох громадян, які перевіряються зараз на причетність до вчинення даного кримінального правопорушення, а, а також експерти-криміналісти зараз встановлюють, чим саме, що саме могло стати причиною даного вибуху. На місці події працювала карета швидкої медичної допомоги, але потерпілих не було. За медичною допомогою також ніхто не звертався. В повному складі на місце події виїжджало керівництво Головного управління ем ве ес України на чолі з генерал-майором міліції Олександром Терещуком. І е, зараз е, слідчим відділом Деснянського райуправління столичної міліції відкрито кримінальне провадження за ознаками частиною четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, це хуліганство. На теперішній час проводиться подальша перевірка. Ну, це вся інформація, яку я зараз можу надавати, якою я володію.
Пані Юлія, дуже вам дякую за інформацію. Якщо у вас буде додаткова інформація, ми з вами зв'яжемось. Нагадаю, що це була Юлія Мусташ, начальник В З Г Г У М В С України в місті Києві по вибуху, який стався на Троєщині.